Я вже два роки живу в Бухаресті, в Румунії через війну, і я дуже хочу повернутися назад, щоб тут було спокійно, щоб дійсно підняли зарплатні вчителям, бо я вчителька, і це дуже було б актуально, і я дуже очікую перемоги, бо Україна понад усе. Моя сім'я зараз теж за кордоном в Канаді, і ми дійсно хочемо зустрітися всі разом за сімейним столом і зустрічати Новий рік дві тисячі двадцять шостий разом вдома.
Ну, по-перше за все, мабуть, це щоб діти повернулися додому. Наші, наші підлітки, ну, справді діти, які виїхали, бо чомусь здається, що саме Європа зараз отримала найвищий квітучий склад, мабуть, нашої країни. Бо, як показує практика, моя дитина зараз за кордоном, що наші діти справді, справді, не тому, що вони наші, вони і так краще, що вони наші, але вони справжні і вони дійсно розумні, розвинутіші, вони комунікабельні. Це справді так. Хочу, щоб вони повернулись до нас. Бо, чесно кажучи, не хочеться, щоб хтось користувався, ну, нашим мозком. А, звісно, перемоги, бо, ну, вони все одно нас будуть вбивати. Просто хочеться, щоб вони перестали нас вбивати.
Повернутися додому, в першу чергу. А все останнє буде. Все зробимо.
Додому це коли? Це куди?
Це ходи на Херсонщину. О, що, чекаємо на визволення, да, на море. Ну, ми ж всі роз'їхалися, не кумів, не, не братів, не нікого. Ті є, що й загиблі, і ті, що поїхали. І хочеться всім разом сісти за один стол, випити та обмінятися. От, ну, що це за життя? Ми тут, десь хтось там, бабусі теж не бачать своїх дітей, онуків. Ну, це ж не життя, це таке перебування, очікування і, ну, так людина не повинна жити.
Буде перемога України, це в першу чергу, я так вважаю. Ну, я, я скажу, як вчитель, нам обіцяють підвищити заробітну платню, платню. Може, це як буде краще. А для населення, я думаю, що ну, все ж таки очікується ріст економіки, люди повертаються, щось починає ну, працювати, думаю, все налагодиться.
Буде мир, буде підтримка, буде економіка налагоджиться.
Щоб усі зібралися за одним великим столом, усією нашою великою родиною. Всі, хто за межами країни, вернулися, щоб, а ті, хто захищають нас, щоб теж вернулися, і ми разом всі святкували нашу перемогу.
Ну, щоб закінчилась війна, щоб наші території до нас повернулися.
Ми сподіваємося, що стане тихіше не тільки в Одесі, не тільки в нашій південній зоні, але й в Києві теж. Дуже сподіваємось на е, тихе і спокійне таке мирне життя в Херсоні. Звичайно, сподіваємось всім серцем на звільнення Олешок та весь, весь лівий берег Херсону. Але ну, це вже від нас, як би то кажуть, нічого не, ну, не залежить. Ми своїми силами допомагаємо З С У і беремо участь і у зборах, і ну, служить у нас дуже багато рідних Куми, знайомі, друзі, однокласники. Будемо сподіватися на краще і на те, що е, школа, до речі, діти в школі дуже часто в бомбосховищах, часто уроки не проводять. Сподіваємося, що це теж наладять в нашій країні, і дітям буде легше, веселіше, спокійніше навчатись.
Ми всі, я думаю, не тільки я, ми всі чекаємо перемоги. І дуже, дуже сподіваємося, що двадцять п'ятий рік буде самим таким. А всім людям, всім жителям Одеси і всієї країни я бажаю щастя, здоров'я, терпіння, бо воно нам дуже потрібне. І дуже-дуже сподіваємося, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком перемоги. І як тільки буде можливість, то обов'язково об'їхати всіх рідних, е, з якими зараз неможливо зустрітися. Обов'язково всіх забирати з-за кордону в Україну і, м, звісно, планувати своє майбутнє, бо, е, ми дуже сподіваємося, що з приходом перемоги у нас буде ставати з кожним роком все краще, і ми, як молодіші люди, маємо все робити для того, щоб, е, наша держава, наша Україна ставала міцнішою, кращою, багатшою. Ну і всім всього найкращого.
Ми надіємося на перемогу. Це саме головне для нас. І все буде добре.
Війна потрібна, щоб закінчилася нарешті. Тому що вона не три роки останні, а останні десять. І це буде найкраще, напевно, що для всіх. Е, Я не працюю в державній службі якійсь, я працюю в приватній, але в мене є мама, яка пенсіонерка, в неї дуже низька пенсія. Е, Звичайно, що було б класно, якби їм збільшили цю пенсію, якусь підтримку, а також е, тимчасово переселеним особам. Але я, чесно, не впевнена, що знайдеться якась в нас матеріальна база для того, щоб це все зробити.
Тільки мир, щоб був.
Щастя, здоров'я, пенсионерам пенсию.
У мене син воює, я хочу миру.
Зараз, зараз, я
Дуже хочу, щоб дітки не гинули, щоб всі повернулися додому живими. І мир, щоб був. Дуже хочу миру. Внучка маленька, переживаю за нього, дуже хвилююся. Миру. Ну і здоров'я, щоб було, звичайно. Щоб зібратися вже разом, вже тихо було, спокійно, не ховатися, не труситися від цього всього. Ось так хочемо. Щоб вся, вже вся дружна родина, щоб всі повернулися, хто виїхав за кордон, бо ми їх дуже чекаємо, дуже багато близьких поїхало за кордон. Друзів, близьких, рідних.
Тишина, мир, спокойствие. Пенсионерам, чтобы пенсию добавили в два раза больше, чем она есть. И чтобы было самое главное, чтобы было тихо и мирно.